13 січня, всіх вітаю. Останні новини України. На жаль, нічка була ще та для Харкова, для Київщини, Запоріжжя, Кривий Ріг. Летіла балістика по енергосистемі в Харкові, по передмістя Харкова, по термінал нової почти. 4 загинуло і 6 поранено співробітників. По Київщині били по енергосистемі, Кривий Ріг енергосистема, Запоріжжя енергосистема. В общем, дронів куча була. Зранку ще й крилаті ракети полетіли на Київщину. Били теж, якщо я не помиляюсь, по енергосистемі. Ось такі новини. На вулиці мороз, а вони продовжують знущатись. Так, давайте по новинам. Гучно було сьогодні вночі і в Таганрогі. Да? Таганрог, там пошкоджено підприємство, яке пов'язано з виробництвом дронів. Давайте спитаємо. Таганрог, що там? Імператор. Да, щось таке коштовне. Удар по тузу пентаклів. 10 мечів і ось карта виробництва. Пошкоджено, давайте так, знищено якесь виробництво. Це правда. Це є. До речі, блекаут на Донеччині, на окупованій Донеччині, блекаут, повний блекаут на Білгородська область, прям область. І вже там пішло і далі. І місто Орел, і там інші. В общем, такі справи. Воно все повертається. Повертається все, звісно, але. Так, знаєте що? Давайте по останнім новинам. Тут багато новин. Давайте спитаємо стосовно того, що відбувається на Київщині. Пишуть, що знов запроваджено екстрені відключення світла. Тільки буквально кілька годин, як трошечки щось там налагодили, підключили до якихось звичайних графіків, все, вони відразу пошкодили. Тобто не можна взагалі по новинам казати, що щось там відремонтували, десь там дали світло. Це взагалі не можна казати, вони відразу туди б'ють. Ситуація зі світлом та опаленням, водою на Київщині, Київська область та місто Київ. Сила, а частково пошкодження, зірка, вибірково. Ну, вибірково немає води, світла і опалення. Вибірково на зірку випадає ілюзія. Не повністю вся область, а вибірково.
Чи може бути повний блекаут Київська область? Чи може бути повний блекаут, ось ці сильні морози, які там практично 10 днів, 2 тижні. Ну, 10 днів я бачила, да, на прогноз погоди, але вони ж можуть бути і далі. Чи може бути повний блекаут на Київська область після атак? Робота. Да, дивіться, робота Росії доконать Київщину, щоб був повний блекаут. Чи буде? 10 мечів. Ну, на жаль, є пошкодження. На жаль, вони прям сказилися. Карта агресії, 10 мечів. Прям сказилися. Плани є. Король кубків. Доконать цього короля кубків. Доконать. Доконать Київ і Київщину. На жаль, пошкодження будуть. Ну, що я можу сказати? Буде летіти на Україну. До речі, вчора Зеленський попереджав про знов масовану атаку. Ну, сьогодні вночі це була теж така, знаєте, масована атака, але ще будуть тушки. Я окремо зроблю. Вони вважають, що буде їхня перемога Росії, якщо вони п'ять мечів, відлюдник і капітально занурять Київщину в повний блекаут. Вони будуть вважати, що це їхня вже перемога. Тобто російський план такий: нанести удари дуже сильні по Київщині, да? Центр, удари в серце, в оці сильні морози, які будуть тривати як мінімум 10 днів, занурити всю Київщину, всіх людей, всіх, і не тільки Київщину, більшість регіонів України, захід України під загрозою від тушок. Це вони будуть вважати своєю перемогою, тому що карта перемоги випадає. Бачите, який в них зараз план? Так, давайте спитаємо прямо. На дворі сильні морози. Найближчі 10 днів, як мінімум, вони будуть по всій території України. Мінус 10, мінус 15, там я навіть бачила і мінус 20, і більше. Ну, вночі. Чи вдасться російський план занурити Україну в блекаут? Давайте не всю Україну, давайте частково. Київська область, там ще якась область. Чи вдасться занурити Київську область, якусь там ще, да, область в Україні в повний блекаут? Повний блекаут, ну це мається на увазі не світла, не води, не тепла. Вдасться цей план Росії? Таємниця, Вищий суд. Да, вони цього хочуть. Бачите, таємний план, Вищий суд, зробити глобальну катастрофу, і це нібито змінить, щось змінить колесо фортуни, закрутиться в їхню сторону. Ага, так вдасться чи ні?
Бажання є. О, яке бажання, прям величезне бажання є. А вдасться? 10 мечів. Ага. Диявол. Так, диявол, 10 мечів, їхня робота. І їхня агресивна робота по 10 мечів. Да, от саме задовбати Київ і Київщину. В домі важка ноша. Так, дивіться, ну, що хочу сказати. В нашому домі буде важка ноша. Реально важка ноша, буде надто важко. Прям, чи вдасться план Росії повністю занурити, прям повністю, остаточно, без, я б сказала ні, тому що це карта тупіку, ні. А там 10 мечів була, ні. Але важку ношу, дуже важку ношу їм вдасться зробити в домі. Але все одно показує, що це не буде так, як вони хочуть, нібито ця ситуація має змінити, щось змінити, і вони будуть переможцями. Да? Так не буде. Але важко дуже буде. Після ударів буде дуже важко. Ну, тоді вже вихід цього Трампа. Вихід повинен бути. Вихід з цей, як воно називається? Циганочка з виходом Трампа. Тому що обстрілювати енергосистему великих міст, та взагалі в такі сильні морози, да, це що? Це те ж саме, що я не знаю, ну, те ж саме, що... Це те ж саме, що відбувається, наприклад, в Ірані, да, там вбивають протестувальників. Це те ж саме, це пряме знищення мирного населення. Має бути вихід Трампа. Реакція США. Так, ладно, давайте далі. Повністю деокуповано населений пункт Куп'янськ. Повністю. Там немає ні одного російського цього хробака. Єдине, що там тільки залишилися від них оці остатки, коротше. Подивилась я доповідь генерала Путіну, де він сидить і каже: Куп'янськ наш, повністю все наше, там, в общем, зачистка, все наше. А Путин ему говорит: точно все наше? Да, Куп'янськ наш. Вот, пожалуйста, Куп'янськ наш. Деокуповано населений пункт Куп'янськ повністю. Далі буде деокупація. Україна. Бажання, страх, зміни.
Вибір, маг. Да, колісниця, маг, вибір. Да. Зараз зміна стратегії, зміна плану. Да, буде колісниця, буде. І тут випадає карта перемоги і паж Пентаклі, і знов карта перемоги. Будуть якісь успішні дії з боку наших. А ви уявляєте, як там на фронті, як нашим в окопах? Ви уявляєте? Мінус 20. Це може на це руки, це ноги, це повне обмороження всіх кінцівок. Це жахливо. Британія готується топити російський тіньовий флот. В країні розробляють законопроект, який дозволить військовим застосовувати зброю проти танкерів та інших суден Росії, так само, як і США на своїй, ну, так само, як оце було США, да, три танкери. Так же само хоче і Британія топити російський тіньовий флот. Чи буде? Чи буде таке? Британія готується топити російський тіньовий флот, перехоплювати. Британія, Ієрофант. Тупик в Європу. Тупик, дорога в Європу закрита. Обмеження, гроші. Дорога в світ вже закрита, да? В світ мається на увазі, туди, в світ. А тепер буде дорога перекрита і в Європу. Тобто перекрита дорога для танкерів в іншу півкулю, там, де США і Канада, і Мексика, туди все перекрито. Тепер перекривається дорога в Європу, мається на увазі оцей тіньовий флот. Залишається тільки Китай і Індія. Да? Але туди будуть 500% мита на ось цю нафту і так далі, газ. Мають запровадити. Тому ось так. Франція та Нідерланди сперечаються через умови кредиту для України на 90 мільярдів. Франція хоче заборонити купувати на ці кошти неєвропейську зброю, а Нідерланди вимагають дозволити закупівлю зброї США, щоб не обмежувати ЗСУ. Ну, звичайно, Нідерланди праві. Тобто не вся зброя є в Європі, дещо треба із США. А Франція хоче, щоб тільки закуповували з Європи. Ну, тобто Франція хитро вжарена, вона хоче заробити. Заробляють всі, на війні заробляють всі. Чи домовляться Франція і Нідерланди про ці гроші для України стосовно закупівлі зброї? Сонце, гроші.
Боротьба, колісниця, маг. Угу. Ще раз кажу, Франція зацікавлена, щоб щось купляли саме їхнього виробництва, щоб вони на цьому заробили. Да? Не тільки віддали, а ще й заробили. Заробляти хочуть все. Чи домовляться за те, щоб на ці гроші можна було закуповувати і зброю з США, Франція і Нідерланди? Домовляться? Імператор, бідність, плани, розбите серце. Ну, будуть сперечатися, до речі, будуть сперечатися. Європа зацікавлена, щоб ці гроші залишалися в Європі. Ну, ви розумієте, да? Всі хочуть заробляти. Президентка Молдови Санду, Майя Санду підтримує об'єднання з Румунією. Тобто вона каже, що ми маленька країна, нам важко виживати, ми в небезпеці, тому що, ну ось так. Придністров'я. До речі, там Придністров'я заблокувала і Молдова, і ми, Україна, повністю їм всі шляхи. Тобто вони в ізоляції. Президентка Молдови Санду підтримає об'єднання з Румунією. Чи об'єднається Румунія з Молдовою? Чи буде об'єднання Румунії та Молдови? Ну, на майбутнє, понятне діло. А Росія там, ти що, рвет и мечет, їм це вообще. Угу. Вони прям в очікуванні війни. Молдова що знає, вони прям в очікуванні війни. Вони чітко розуміють, що після України вони можуть бути наступні. Правосуддю. Ну, я скажу так, там же ж буде якесь голосування. Багато хто, я не знаю, голосування депутатів їхніх чи людей, люди підтримають. Але все одно буде протистояння. Хтось за, хтось проти. Прям якось 50 на 50 розділиться. Але на итог випадає перемога. На самісінький итог цього об'єднання Молдови та Румунії. І остання новина, а ні, не остання. Оборонний комітет Ради не підтримав звільнення голови СБУ Василя Малюка. Остаточне рішення за Верховною Радою. Верховна Рада проголосує за звільнення голови СБУ Малюка. Нащо взагалі його звільняти? Я взагалі не розумію. Нащо? Нема що робити? Королева мечів, війна, хитрість, дурень, Україна. Очікується знов якась хитрість.
Нашому дому буде важко. Знаєте що? Зараз там теж будуть багато буде хто проти за звільнення. Взагалі це зараз на часі, оці звільнення, голосування, нема що робити. Бред якийсь, чесно. І останнє, Трамп каже, що у Зеленського немає карт, у нього є тільки я. Тільки я є. В рукаві в Зеленського є тільки Трамп. Трамп, ви вчора питали мене в телеграм-каналі, хто такий Трамп. Ну, Трамп — це туз, чи хто він такий, чи валет, чи король. Він джокер. І джокер, а знаєте, що означає джокер? Коли я беру гральні карти, це як в таро диявол, але джокер він трошечки інший. Він хитрий, він підлий, він ізворотливий, він брехливий. Сьогодні так, завтра так, сьогодні потанцюю, завтра спою, спляшу. Оце джокер. Тобто я зроблю все одно так, як мені треба, і вилізу з любої ситуації, і взагалі ось, ну, ось така. Чітко Трамп, Джокер. В Зеленського немає карт, в нього є тільки я, і це в нього є тільки я в рукаві. Трамп. Що він має на увазі, Трамп? Що в Зеленського немає карт, в нього залишився тільки Трамп. Гроші. О, до речі, Трамп. Гроші, гроші, гроші. І ось, до речі, така символіка цікава, схожа на США. Це він натякає. Якщо я від тебе піду, да, якщо ми від тебе підемо, якщо США відмовляться, то вам хана. Що ви повинні на мене просто кожен час молитися. Я ваше майбутнє. Тільки я можу щось зробити. Ну, в принципі, ну, воно так і є. Дорога, робота, диявол. Тільки я можу справитись з дияволом. Тільки я. Башня правосуддя. Тільки я можу добитися для вас якогось правосуддя і закінчити цю башню. Ну, в принципі, да, США. Ну, а хто ще? Європа? Ні. Тільки США можуть вплинути, втрутитись, досить сильно вплинути на Росію, санкції, танкери, дії і так далі, і так далі. В общем, і нам зброя, і це все, і розвідання. Ну, так, реально, це США. Ось такі справи.